Загублена писанка та духмяні паски. У невеликому селі, де кожна хатинка була розмальована, мов писанка, жила дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала Великодня, адже це було її улюблене свято. Вся родина готувалася до нього. Мама пекла духмяні паски, тато робив дерев'яну колиску для маленького братика, а бабуся навчала Оленку розписувати писанки. Цього року дівчинка вирішила зробити особливу писанку. Вона хотіла, щоб її яйце було не просто гарним, а й принесло щастя всім у її родині. Довго сиділа за столом, малюючи візерунки, поки не вийшла чарівна писанка. На ній сяяло сонечко, та колоски вилися золотими стрічками. Оленка була дуже горда зі своєї роботи і вирішила покласти писанку в кошик, щоб наступного ранку освятити її у церкві. Але вночі сталося щось дивне. Коли дівчинка прокинулася, то не знайшла писанки на столі. Вона оглянула всю хату, зазирнула під стіл, під лавку, навіть у мамину корзинку, але писанки ніде не було. «Бабусю, моя писанка зникла!» – скрикнула Оленка. Бабуся усміхнулася і погладила її по голівці. «Може, це великоднє диво, Оленко? Якщо ти створила писанку з добрими намірами, вона знайде того, хто потребує її найбільше». Дівчинка не зовсім зрозуміла, що мала на увазі бабуся, але вирішила шукати далі. Але перед тим, як вийти на подвір'я, Оленка відчула неймовірний аромат, що линув з кухні.
Мама саме виймала з печі запашні паски. «Ой, як смачно пахне!» – вигукнула дівчинка. Бабуся засміялася. «Це не просто паски, Оленко, вони особливі. Знаєш чому? Бо вони домашні? Так, але ще й тому, що ми готуємо їх із молитвою та любов'ю. Ось чому вони такі духмяні. А чому Пасха так важлива на Великдень? Поцікавилася дівчинка. Пасха – це символ Воскресіння, радості і достатку. Колись люди казали, якщо Пасха вдається гарною, то весь рік буде щасливим. Тому ми ніколи не сваримося, коли її печемо, а лише думаємо про хороше. Я теж хочу допомогти. Оленка взяла маленьку дерев'яну лопаточку і допомогла бабусі змазати паски медом, щоб вони були золотисті. Але тут вона згадала про свою загублену писанку і поспішила на подвір'я. І раптом ось вона лежала просто на траві біля паркану. Але не сама. Біля неї сидів маленький зайчик і з цікавістю розглядав яскраві візерунки. «Ось де ти, моя писанко!» – вигукнула Оленка і нахилилася, щоб узяти її. Але тут сталося ще більше диво. Зайчик стрибнув ближче і потерся носиком об її руку. «Бабусю, дивіться, він не боїться мене!» Бабуся вийшла з хати та засміялася. «Оленко, зайчик знайшов твою писанку, бо вона була зроблена з любов'ю. Колись люди вірили, що великодній заєць приносить добрі новини та радість. А ти, сама того не знаючи, подружилася з великоднім зайчиком.
Оленка усміхнулася, вона взяла писанку, обережно погладила зайчика по м'якенькому хутру і відчула, як її серце наповнюється теплом. З того дня дівчинка завжди клала одну писанку на подвір'я для великоднього зайчика. Адже, як сказала бабуся, добро завжди знаходить того, хто його потребує.